Друзі, привіт! Сьогодні, 17 квітня 2024 року, знову судить наша зєвлада своїм татарівським рашистським кривосуддям нашого героя Романа Червінського. Вони сподівалися, що переносом суду в місто Кропивницький вони заглушать резонансну справу і люди просто поліняться їхати за 300 кілометрів до суду, щоб підтримати того, хто врятував в перші дні вторгнення рашистів Київ, а так і всю Україну. Не дождуться рашкіни посіпаки. Всі люди доброї волі, у яких болить душа за Україну, приїхали і прийшли до Романа. Тому що, ще раз кажу, буде Роман на волі, буде Україна вільна. Справа Романа – лакмусовий папір на здоров'я нації. Далі вмикаю пряму мову самого Романа перед початком суду. Вибачте за звук і дякую Ірині Олейниковій за запис.
Але зараз я вимушений бути тут, да? І вимушений публічно виправдовуватись за звичайну брехню. Тобто ви бачите, ви всі бачите вже, ви рік бачите, що просто написали брехню, що я комусь щось повідомив. І я рік доказую, що цього не було. Я повинен знаходити докази, що я цього не робив, інші докази, хто це, ну, як це відбулося, що це технічна розвідка росіян. І це нічого ніхто не чує. Тому, мабуть, це якась така, знаєте, діагноз нашої країни на сьогоднішній день. Це як абсурд. Ну, знаєте, я читав діагноз, абсурд, і це саме страшне, що ці люди, які займають посади, вони кажуть, і так кожен потрошки, а я не при чому, я тут трошки написав, а цей каже, я не читав, інший каже, да, я не підписував, я не читав, під яким соусом подати.
Я не підписував.
І так кожен потрошки, і в кінці кінців хтось винуватий, і ніхто не винуватий, що хтось винуватий, безвинно сидить.
Але ми їхали до вас, от чесно скажу, ми зупинялися на заправках, і люди, от прості люди, навіть там, що прибирають, і ті, що на касі, вони всі, коли бачили, що ми за Червінського, передавайте вітання, ми за вас, ви ж заїдьте на зворотньому шляху, скажіть, що там, ми будемо дивитися онлайн. Дуже потужна підтримка. Дуже сильно, так.
Ну, знаєте, оця іменно проста підтримка простих Ксеній, простих людей, мене я говорити не можу, тому що це для мене це соромно за нашу країну.
Слони, да. Навіть Слива вам сказав, що ми тут ні до чого.
Передає мені, це вибачення мені передає, ну йому не соромно говорити таке.
Каже, ми тут ні до чого.
Ну це не вибачення.
Ну це що таке? Це страх, що він говорить? Це він має на увазі, що він мінував суди? Чи що три тричі?
Я не знаю, він сказав, що ми тут.
Це в нього воно, знаєте, правда, вона виривається навіть в таких людей.
Ну це все, що сказав.
Тобто він же Думаєте, рано чи пізно вона вирветься у всіх. І в цих вирветься, і в слідчих.
Ой, вибачте.
Всі зрозуміють, що це неправда. І тому, знаєте, дуже вам дякую за те, що про мене всі говорять, що завдяки вам, вашій позиції мене підтримують звичайні прості люди.
Не можу сліз стримати. Герої. Як йому важко.
Дівчата продають книжки, хлопці дивляться.
В селах теж вас підтримують, в селах.
Да, це саме головне.
Прості люди. Я балакала. І не прості теж.
Я прошу, мені я стурбований і, скажімо так, дуже вдячний, особливо багато сільських і селищних рад проголосували за те, що це політичне переслідування.
Да, ну я балакала з простими.
Вони це бачать. Мені приємно, тому що я кажу ще раз, повторюсь до 10 разу, це ці спілкуються з звичайними людьми в містах, простими людьми.
А Київ проголосував за те, щоб вас зробити почесним громадянином Києва.
Да.
Да.
Кличко запропонував, до речі.
Да, було.
В КМДА подають на розгляд, щоб вас почесним Кличку.
Ми просто думали, ви вже знаєте, а по марафону не показали, ні?
Дмитро, я дуже особливо тобі дякую за твою позицію, за твою емоцію першу. Вона мене надихнула, тому що, знаєте, дійсно я зрозумів, що в Кропивницькому скрізь, як ви кажете, на заправках всі скрізь знають, всі скрізь розуміють і скрізь мають свою позицію. Це головне, тому що такі, як і ви, люди, які в перші дні війни взяли свої можливості всі, які були, і почали допомагати армії, почали допомагати нам. Це щирі люди від душі, які не тікали, як прокурори там і слідчі на Західну Україну і чекали, чим це все закінчиться. А почали воювати і почали віддавати свої можливості.
Питання про допомогу. Як ви думаєте, коли Сполучені Штати і Захід бачать, що переслідують журналістів, що утримують незаконно і шиють справи розвідникам і військовим патріотам, от як ви гадаєте, Захід сильно захоче надавати допомогу, голосувати Сенат, чи захоче, щоб Україні дати якусь зброю?
Воїнам, патріотам.
Зрозуміло, що вони це все бачать. І це, знаєте, дякую. Знаєте, це показник, що вони це роблять. Але вони чому це роблять? Ви бачили, да? Затримали Шила в СБУ, який мільйонами крав гроші. Їм все одно.
Як його покарали?
Це ж вершина айсберга, що я тут сижу. А саме головне це внизу, це їхнє відношення до нашої країни під час війни.
Да.
Вони плювали на все з Великої гори, їм все одно. Яйця по 17 гривень, поки американці надрукували в себе про Резнікова якусь статтю в Нью-Йорк Таймс, його не знімали рік.
Ще щось.
Він після яєць ще рік працював. І ніхто не знав цього.
А зараз він в посаді.
Зрозуміло, що це є аргумент, який кажуть.
І зараз йому посаду вже новеньку придумали. Все у нас нормально.
Так. Вони приїжджають, вони виставляють умови навіть, звільніть Єрмака і команду.
Да, він тепер буде розвивати. Ганна Малік показала цю позицію.
Ви що робите?
Так.
Тоді ми будемо допомагати.
До речі, Єрмак пропав з інформаційного простору.
Ви що?
Да, вони вирішили Єрмака поки що сховати, приховати, потримати.
Всі гадають, що це сталося. Так, сховали, щоб дали гроші. Так.
Позвільняли всяких там цих своїх там
Мелких, мелких.
Шабок.
шавок, да, Смірнова, там ще когось. Зараз ми проголосували закон про мобілізацію. А кого ми, чим ми їх озброїмо? От куди вони підуть, ці хлопці? Просто живою силою, там, як українці для росіян штурмували Дніпро з кирпичами і з патиками, коли росіяни заставляли їх штурмувати Дніпро для німців видавлювати.
Так в цьому ж, мабуть, і була суть. Це да, це ж навмисно, так. І мета. Знаю, малявка де
Там.
300 тисяч загинуло людей.
Тих, що є там добити, цих довести до
Це те ж саме.
Отбивають бажання наших патріотів таким способом, як вони ловлять на дворі, в автозаки кидають.
Ви 100% праві. Тобто немає патріотичного налаштування, да?
Вони відбивають його, так?
Немає, вони його відбивають. Показали би якийсь приклад позитивний, да? Візьміть спочатку позитив тих, хто добровільно йде, навчіть їх, озбройте їх, дайте їм, все, покажіть, як вони воюють, що вони не гинуть, що вони за це отримують компенсації, зарплати і так далі.
Да? Дайте, щоб вони йшли.
Тоді всі люди підуть. А в мене таке враження, що російська агентура продовжує тут працювати таким чином. Це все робиться дискредитація.
Знищення.
Да. Вона це сидить в самих ключових точках, ви так бачите, в судах вона сидить, в офісі президента сидить, Татаров сидить до сих пір. Ну як може бути людина?
Ну, та інші сфери вони вже добили до кінця, залишилось ЗСУ ще трохи.
Я читав, опять же, мені Позняк передав книжку про майданівців. 15 матерів вже померло своєю смертю тих людей, які, хлопців, які загинули, вирок.
Не дочекавши. Не дочекавши.
А судді 10 років розказують нам, ще не можемо ми розібратися, хто ж тут винуватий. Так до чого ми йдемо? Це є показник. Це головна влада після, да, вищої влади, це суди. Тому що адміністрація, вона, понятно, їм дали владу, народ дав, вони захопили і забули про цей народ. Но суди мають їх ставити на місце. А суди працюють під їхню дудку, ви ж бачите сьогодні, що...
Да. Ми вимушені ходити на суди до цих беркутів, бо інакше їх відпускають просто, якщо не
Суди не правові.
Да.
приходить громадськість.
Ну, тих, що ще не відпустили, так?
Я читав цілу там епопею, як його відпускають, він
Да.
Уже ж основна маса
хворіє, там, які
Да, да.
де?
операції роблять роками там, да, у відпустку суддя йде, 10 років, це маразм.
10 років. 10 років. Да.
І ось така прокуратура тут сидить, розповідає, рік мені розповідає, що вони собі написали якусь сказочку, і я маю доказати, що це неправда. І їм все одно. І вони кажуть, під яким соусом на це подивитися, так і буде.
Сидять тут.
Не видно.
А скажіть, будь ласка,
Да.
Да.
А, бачу.
патріоти дійсно сидять в тюрмах, які пішли перші?
Я тобі покажу, бачиш?
Та сидять же.
Сидять, пане Роман без новин.
Мені
Цілі
Ну він, у
інтересно, от мені
батальйони.
пана Романа немає новин
інтересно. В одиночку.
Я в одиночці я не знаю, але
інтернету.
Та є.
я знаю, що сидить багато людей і за що сидять.
Наприклад, в Харкові безпосередньо, Харківська область.
І от з таким правосуддям, як я бачу, я впевнений, що 30% мінімум сидить невиновних.
Там можна зібрати бригаду тих, що сидять.
30. А може й більше.
Середня ланка.
І от бачите, на що вони б'ють? Вони не розслідують справу, вони знаходять потерпівших, обманюють цих потерпівших, кажуть, що Червінський.
Ау!
Я теж колись в судах не був, а тепер не
Да, тепер не вилазно. Отак Кропивницький підтримує пана Червінського. Отак Кропивницький підтримує. Да.